Друзі, всім найщиріші вітання! По добрій традиції знімаю відео до кожного автомобіля, який знаходиться в нас на продажі. Власне, перш за все скажу, що всі машини ми першочергово після покупки публікуємо в нашому інстаграм-аккаунті. Опис до даного відео має посилання. Переходьте туди та підписуйтесь на наш інстаграм. Щодо цього авто, це є Volkswagen T5 2012 року. Машинка офіційна, куплена в Україні. Машинка в дуже красивому білому кольорі. Власне, самий типовий колір для Т5. Нічого особливого тут немає, однак стан, безумовно, не типовий, тому що більшість Т5 розірвані. Знову ж таки, ця машина реально збережена, досконала, доглянута. Придбана вона була в середині 2012 року, відтоді експлуатувалася доволі акуратно та бережно, про що свідчить стан автомобіля. Наголошую, друзі, цінність цього авто в тому, що це оригінальний пасажир. Бачите, є в нас таке віконечко. Ось так виглядає наш салончик. Все доволі збережено, все акуратно, салон без хімчистки, кузов без полірування. Теж такі немало важливі фактори. Як правило, ці машинки вже відживають своє, знову ж таки, внаслідок неякісної експлуатації. Тут все в порядку, машинка акуратна, машинка збережена. Ось такі красиві диски на 17-й резині. Резина 22-го року, резина збережена. І щоб довго не займати вашого часу, то буде лишнім. В нас є шестиступка, коробочка на 6 передач, 103 кВт, 2.0 дизельний двигун. Тут є 200, здається, 80 пробігу, я в оголошенні це детально вкажу. І, в принципі, стан салону більш ніж досконалий. Бачите, в оригінальний пасажир має ось таке віконечко, не обшитий, на жаль, кузов, але є окрема система кліматизаційна. І це приємно, друзі, для задніх пасажирів. Ось так відбувається доступ на третій ряд сидінь. Бачите, там все акуратно, без якихось пошкоджень. Знову ж таки, обшивочки всі красиві, доглянуті, немає на землі ніяких пошкоджень. Теж, бачите, все свіженько помите єдине. Ну і, власне, давайте запрошу вас у багажник. Багажник теж все в порядку, за виключенням якихось царапинок, ну це все поправляється. І є в нас, друзі, дуже важливо, окрема пічка. Це на зиму, як не можна краще. І саме такі речі відрізняють оригінальний пасажир від оцих бердичівських перешивок. Нічого не маю проти них, попри те, звісно, що оригінальний пасажир буде цінуватися більше.
Власне, закінчуючи дане відео, бачите, вітерець звівається, скажу наступне. Друзі, машинка збережена. В нас можна продати свій автомобіль. Ви можете нам запропонувати своє авто. Можна купити наше авто, а також пропоную обмін даного авто на ваше із доплатою або з нашою доплатою, якщо все адекватно. Відео буду закінчувати. Машинка акуратна, вигляд має, стан тим більше. Якщо цікаво, приїжджайте, оглядайте та купуйте.